Вітаю вас, шановні глядачі каналу Виноград і Сад на дачі. З вами Володимир Ісаєнко. Сьогодні друге червня дві тисячі двадцять четвертого року. І <clears throat> виноград, от Восторг, наприклад, цвіте. Бачите, як розкішно цвіте виноград Восторг. Ну, муромець той вже зав'язався. Вже ягідки з маленьку горошинку, а Восторг цвіте. От так. Хвороб немає. Було два оприскування. Ось так цвіте виноград Восторг. Значить, було два оприскування. Перше оприскування було три тижні тому. Було <clears throat> підживлення позакореневе по листу. Тоді я обробив всі свої рослини і виноград, он і яблуню там на далі видно, баковою сумішю, до складу якої входила е, сірка, оракул сірка актив, е, оракул мультикомплекс, це рідке мік, мікродобриво, та сірка актив також рідке мікродобриво. От, бор, от, е, стимулятор росту рослин Вимпел два і препарат тридцять Д. Ось у цьому відео я тоді все це показував, як я готував бакову суміш, як обробляв. От. Ну, на той момент вже було десь чотири-п'ять листиків на е, Восторгі, на інших сортах винограду менше. От, на деяких, на такому як Регіна, навіть два. От. Хвороб тоді не було, але після того, от бачите, залишки антракнозу от, на цьому листочку. На деяких він <clears throat> тоді появився. І потім пізніше, десь тижня через півтора, я обробив іншим препаратом, баковою сумішю, а саме біошоком і препарат тридцять Д як прилипач. І в першому, і в другому випадку використовувався. От. Ну і, як бачите, <clears throat> виноград чистий, от, немає ніяких хвороб. Ті листочки вже старі, які були вражені антракнозом, вони так і залишились, звичайно. От. А ще перед Ще перед першим оприскуванням появився, був декілька, появилось е, е, виноградного зудню. Ну, я ж обробив тоді Оракул Сірка Актив, от, хоч це і мікродобриво, от, але в тій дозі, в якої я використовував, а саме сто мілілітрів на десять літрів води, воно являється і фунгіцидом, і, вибачте, інсектоакарицидом. І після того ніякого виноградного зудня не було. Ну, виноградний зудень був якраз на Восторгі, талісмані там появився чуть-чуть. Ну, там теж все чисто. Зараз я піду далі і покажу вам. Ну, ось талісман. Суцвіття, бачите, ще цвітіння немає, готується до цвітіння, але і виноградного, а вон чуть-чуть було антракнозу, а далі все пішло нормально. От. І виноградного зудня більше немає, ну і антракнозу більше немає. Ну, а це Страшенський. Страшенський він, чи Страшенський, по-моєму, Страшенський. Е, треба правильно говорити. Ну, точно не знаю, якщо що не так, вибачте. І, як бачите, він починає цвісти. Ось такі великі суцвіття повикидав. Ну, в нього грони бувають довжиною до сорока сантиметрів. Ягода здорова, чудовий виноград. Також все чисте, хоч чуть-чуть виноградного зудня було. Може, десь проскочив і антракноз. Але два оприскування. От, це Оракул Сірка Актив і Біошок зробили свою справу. От, а вон, бачите, на цьому листочку був антракноз. Далі все пішло чистенько. І цей сорт винограду готується, не готується, а вже почав цвісти. Ну, на деяких гронах вже почав цвісти, на деяких гронах ще ні. Ну, тут вже є перша грона на пагоні, друга, койде й третя. Так що на першій почалося, а на другій ще тільки готується. Галахад також готується до цвітіння. І ще не цвіте. От. Стан задовільний, хоча он чуть-чуть антракнозу й було на деяких листочках, бачите, ураження на тому листку. Але далі, після тих двох оприскувань, все пішло нормально.
А це Лія викинула свої величезні суцвіття, грони також у них великі, ягода велика. От. Готується до цвітіння. А це ландиш. Як бачите, ландиш цвіте. Вже почав цвісти наровні з восторгом одночасно. Кодрянка ще не думає цвісти, а ландиш цвіте. Естер дуже ранній сорт винограду, але тільки готується до цвітіння, ще не розпочав цвісти. Ну, от такий стан мого винограду на друге червня дві тисячі двадцять четвертого року. Дякую всім за увагу. От. А, і ще ось я червону смородину покажу. Вона в мене завжди боліла мучнистою росою, борошнистою росою, але зараз роси немає. Це завдяки одній обробці Оракул Сірка Актив. Ну, а всього було дві обробки. Оракул Сірка Актив, от, і Біошок. І, як ви бачите, гарний стан у винограду і відсутня мучниста роса на червоній смородині. Вже починає офарбовуватись. На цьому все. Дякую всіх за увагу. Всім скоріше, щоб наступив мир, закінчилась війна перемогою З С У і наступив мир. Також всім здоров'я і щедрих врожаїв. І до зустрічі в наступному відео. До побачення.